Привіт, друзі! У попередньому відео ми говорили про те, як стоїцизм допомагає зберігати спокій навіть тоді, коли світ навколо вирує. Але сьогодні ми йдемо далі, поговоримо про щастя. Епікурейство, на відміну від стоїцизму, вчить, що сенс життя – це пошук насолоди і відсутність страждань. Але не поспішайте думати, що це просто про задоволення. Тут є своя глибина. Епікурейство – це філософська школа, яка отримала свою назву від давньогрецького філософа Епікура. Він вважав, що мета життя – це досягнення щастя через простоту і розумність. Насолода для епікурейців – це не тільки фізичні задоволення, а й душевний спокій та гармонія з природою. Уявіть, що ви сидите в тіні дерева з келихом вина і вас нічого не турбує. Це епікурейство в дії. Епікур поділяв задоволення на два типи – природні та неприродні. Природні – це ті, що необхідні для щасливого життя – їжа, вода, сон, спілкування. Неприродні – це ті, що викликають більше проблем, ніж користі, наприклад, надмірні бажання чи постійний пошук багатства. Філософ радив уникати всього, що викликає страждання. Тому, коли ви замовляєте піцу з додатковою порцією сиру, епікурейці сказали б: «Тільки не перестарайся, насолода має межі». Епікур вчив, що два найбільші страхи, які заважають нам жити щасливо, це страх перед богами і страх перед смертю. Він запевняв, що боги не втручаються в життя людей, тож боятися їх не варто. А смерть, вона для нас не існує, адже поки ми живемо, смерті немає, а коли вона приходить, нас вже немає. Тому, коли хтось запитує вас, чи боїтеся ви старіння, відповідайте по-епікурейськи: чого боятися, це не проблема, доки ми тут. У сучасному світі епікурейство може бути практичним інструментом для пошуку спокою та радості. Щастя – це не гонитва за успіхом чи грошима, а прості радощі, які приносять справжнє задоволення, спілкування з близькими, прогулянки на природі або час наодинці з собою. Самодостатність – це ключ. Тож наступного разу, коли ви опинитесь перед вибором ще один день в офісі чи поїздка на природу, епікурейці скажуть: офіс може почекати, ваше щастя – ні. Найцікавіше, що Епікур вчив – справжнє задоволення – це відсутність страждань. Але це не означає, що ми повинні бути пасивними. Він казав: насолоджуйтесь життям, але не шукайте в ньому більше, ніж воно може дати. Це як із десертом. Іноді краще зупинитися на першій порції, ніж потім мучитися від переїдання. Епікурейство вчить нас, що щастя – це в наших руках. Воно не залежить від зовнішніх факторів, а лише від нашого внутрішнього стану. І пам'ятайте, що навіть найбільша насолода – це просто здатність насолоджуватися моментом тут і зараз. Не забудьте підписатися на канал, щоб разом шукати відповіді на найбільші запитання життя.